Я скрізь, знаєте, таку білу ворону була в чатах, всі пишуть «спасибо, спасибо, спасибо, спасибо», і я пишу «дякую». Показую їм портрет пам'ятника Шевченка з Бородянки, з простреленою двічі головою. Це показує, як боровся він, як боровся поет і як боремося зараз ми. Вони справді переживають іноді не за себе, а за своїх батьків. Таке враження від Харкова, що це такий гладіатор чи воїн, який б'ється, який не здається. У мене зараз, можливо, любов до батьківщини на першому місці. Мені приємно мати українську душу. Я цим пишаюся.
Розкажіть про Харків до вторгнення, можливо, навіть до 2014 року.
Угу.
З 2014 до повномасштабки і вже з повномасштабки. Отакі три ери Харкова. Що це за місто? От людям, які там, можливо, навіть чи не доїхали.
Я завжди розказую про Харків, де б я не була, і люди, які приїздили, колеги до Харкова на якісь тренінги, то я зазвичай знаходила хвилинку, водила їх містом, парками. До 2014 року це було таке промислове місто, можливо, воно так відлякувало, це на кшталт таких великих наших промислових міст, так воно таке темне, неосвітлене, можливо, було. Ну, те, що я пам'ятаю, можливо, у когось склалося інше враження, це суто моя думка, бо якось добиратися додому було важкувато. А після 14-го і ось до повномасштабного вторгнення все одно розмовляли російською, вивіски були російською мовою. Що запам'яталося, що місто ставало більш європейським, тобто воно так, ось цей благоустрій, ось ці вулиці красиві, ці парки. Теж, знову таки, багато, можливо, хтось каже, що це там, знаєте, краще щось побудувати було, ніж висаджувати ті квіти або там ставити ті лавочки. Але це привертало увагу і туристів, людей з інших міст. Я знаю багатьох колег, які казали, я був або була в Харкові там 10 років тому. У людини досі там кілька годин людина пробула і досі є прекрасне якесь враження про місто. Майже у всіх, це там 99%, що люди кажуть, що тільки суто позитивне враження. Люди хороші дуже, дуже хороші люди, справді. І діти такі класні, відкриті, позитивні. А після повномасштабного вторгнення, коли я прокинулася в перший день, тоді десь о 4:40 так почула ці вибухи. Я думала, що це фейерверки, до речі.
Я думаю, боже, хто стріляє, хто пускає фейерверки 4:30 ранку. На мій сором, за ці 2,5 роки, поки я в Києві, я в Харкові була 4 рази, 4 дні. Навіть не 4 рази, 4 дні. І, чесно, я навіть не заходила додому. Якщо моя мама побачить зараз це відео, <laughs> вона буде шокована, тому що я не хочу її просто лякати, бо вона, скоріш за все, подумає, що в мене щось трапилось. Я була суто по роботі, я проводила тренінги, зустрічалася з педагогами, з різними школами і поверталася назад. Те, що я бачила тоді, перші півроку, коли я була до вересня 22-го, від моменту повномасштабки, те, що я бачила за ці 4 дні, ну, це, знаєте, як поранений воїн. Ось у мене таке враження від Харкова, що це такий, знаєте, гладіатор чи воїн, який б'ється, який не здається, який там не на колінах, який з зброєю, але він поранений або виснажений, ось так можна ще сказати. Багато оцих, от, знаєте, як ніби зіниці заплющені, оці вікна, які закриті ДВП, ДСП, ось цими. Але треба, знаєте, сказати велике дякую комунальникам міста і різним структурам, які опікуються зовнішнім виглядом вулиць. Коли я ходила на роботу, наприклад, то я йшла, була скляна зупинка, якісь дорожні знаки, асфальт, і поверталась назад там за 6-8 годин тим же шляхом, тією ж дорогою. І я йду така, бачу, що щось не те, ну, тобто щось тут відбулося, поки я була на роботі. Але я підходжу, тобто бачу ці вибоїни на дорозі, на асфальті від уламків, можливо, ракети, можливо, якоїсь артилерії. І я бачу, що зупинки вже немає. Тобто цієї скляної зупинки її не існує взагалі. Все. І не існує дорожні знаки, або вони там такі покручені. Тобто щось відбулося, але комунальники настільки швидко приїхали, настільки швидко все прибрали, полагодили, вичистили цю територію, що я, яка повертаюся, уже бачу, що тут щось відбулося, але вже чисто. Тобто немає скла, немає якихось уламків, гілок там, наприклад. Ну, дещо є, але такі поодинокі. Тобто це, знаєте, це ось той рівень, коли летять снаряди, і ми знаходили на нашому шкільному подвір'ї дуже багато уламків. У мене є фотографія, де я тримаю замість того, щоб квіти висаджувати. Але ми робили толоки, наприклад. Ми виходили з педагогами і обрізали гілки, вивозили сміття, виносили якесь каміння, фарбували. І я в тому числі підмітали наші доріжки, стадіон після зими, наприклад. Ось це був березень, квітень.